Вони нищать ворожу піхоту, палять техніку, повітрям успішно доставляють необхідні вантажі українським воїнам. Роблять це переважно вночі, як і належить справжнім кажанам. Наша знімальна група побувала на позиціях пілотів важких дронів бригади «Рубіж», які мають промовисту крилату назву. Та побачила в роботі пташки, які російська пропаганда не безпідставно називає Баба Яга. Більше в сюжеті Олега Ендрексена.
Бога пішла.
І come on, everybody.
Кілька секунд тому важкий дрон бригади «Рубіж» поцілив по ворожому бліндажу, але на цьому полювання не закінчується.
Будемо повторювати по цій же цілі.
Да-да-да, повторимо, там є ще один вихід, будемо по ще одному виходу повторювати.
Ось такий вигляд українська важка пташка має зблизька. Офіційна назва цього дрона-бомбардувальника – «Кажан».
Саме цей кажан, він може нести до двадцяти кілограмів. Е, є борти, які можуть двадцять п'ять нести, є шістнадцять. Ну, типу, є по- по-різному.
А от в російському інформпросторі такі ударні дрони іменують не інакше як «Баба Яга». Характерне дзижчання безпілотника чутно здалеку. І для росіян це передвісник веселої ночі.
Вони дуже бояться їх, тому що, е, наприклад, е, якщо підари там е, наступають, там прилітає Баба Яга, скидує ту же там дев'ятисоту або чотирьохсоту там бімбу, там десять кілограм, там, то вони їх наступальні їхні е, настрій дуже зменшується.
Військовослужбовець із позивним «Бурзум» у довоєнному житті займався ландшафтним дизайном. Нині жартує, робочі будні майже такі ж.
Нічого не змінилось, працюємо, рівняємо.
Бурзум разом із колегою по зброї з позивним «Хайзенберг» працює на сіверському напрямку. Як і на інших ділянках фронту, тут не буває спокійно. Ворог намагається наступати, із втратами не рахується.
Раніше там могли, вони могли наступати, там, якось один одному допомагати, тепер вони йдуть по одному, ну, із ТМ-кою, і їхня основна ціль – це просто зайти, як, я не знаю, як маджахеди якісь там, зайти, просто скинути свою цю ТМ-ку на наші позиції і померти. Тому що кожен, кожен цей підар, який йде на наші позиції з цією ТМ-кою, це він не вертається, він там так і залишається.
Вони людей не рахують взагалі, абсолютно. От день за днем іде
Інтернет кашляє.
колона цих камікадзе вперед, їх день за днем знищують, і тим не менше, хоча один з десяти доходить і наносить, наносить враження.
Тому важкі українські дрони вкрай корисні помічники для піхоти. Він впорається із технікою, із укриттям, в якому засіли чужинці.
Ніхто якби не кровожадний, це треба робити, тому що, ну, от, до речі, на попередню позицію, на яку ми злітали, і саме туди утік той Піра, який положив перед цим міну, міну на нашу позицію. Ну, якщо ми його не знищимо, що у нас буде далі? Він піде знову. Тобто, ну, тут ніяких моральних сумнівів у нас немає.
Втім, кажани не лише бомбардують і мінують, а й виконують логістичні функції, бо часто на позиції нашої піхоти дістатися землею аж надто ризиковано.
Логістика найскладніша, тому що е, пакунки дуже довго потрібно, е, потрібно залітати на наші позиції, потрібно вицілити і хлопцям скинути саме там, де вони можуть його підібрати, саме цю логістику. У зв'язку з тим, що такі борти е, дуже, дуже їх багато в небі, е, буває зачасту, що збивають наші борти, так як там скидують, чи зверху скиди, або там прям сідають на нього, там жертвуючи своїми цими мавіками.
Попри це, українські пілоти продовжують успішно працювати. Допомогти їхній роботі ви можете за допомогою донатів. На екрані ку ар-код зі збором на РЕБ для бригади «Рубіж». Долучайтеся! Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, програма «Вікна ес те бе», Марафон. Єдині новини.